Інформаційні підсумки середи десятого січня до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Допомога переселенцям. Чотири тисячі продуктових наборів упродовж трьох місяців видадуть В П О у міському штабі. Оновлений бебі-бокс. З нового року змінилася вартість і наповнення пакунка малюка, який видають породіллям. Карають гривнею. Понад тридцять протоколів склали на хмельничан за неприбраний сніг на закріплених за ними територіях. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Сергієм Рудиком. На захист України чоловік став на початку повномасштабної війни. Служив у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Серце героя зупинилося п'ятого січня внаслідок гострої серцевої недостатності. У нього залишились дружина та двоє дітей. Поховали Сергія Рудика на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Йому навіки сорок.
Це мій брат двоюрідний. Він був дуже, дуже, дуже хорошою людиною. Він захищав Україну, пішов ще в березні двадцять другого році. Почти два роки відслужив, а тут така сталася біда. Він завжди був дуже щирою людиною, щедрою. Казав, що я вірю в перемогу і перемога має бути.
Дружили ми, вчилися ми, в садочок разом ходили. Дев'ять років, двадцять перша школа. То, що войовничий він був однозначно, якщо по школі його пам'ятати. Ми товаришували, ми жили в одному районі в Лізнєво. Завжди в школу разом їздили, верталися назад.
Я хочу подякувати батькам за такого сина, дружині за чоловіка, з яким я мав нагоду зустрічатись, боронячи нашу державу на Запоріжжі, потім знову зустрілись в іншому місті, в іншій частині. Я дякую за нагоду, маючи мати такого підлеглого і просто товариша, за його позитивну налаштованість, за його великі плани на майбутнє. На жаль, ми доб'ємося своєї мети вже без нього. Діти мають пишатися таким батьком. Такі люди будуть жити в нашій пам'яті довго. Герої не вмирають, герої будуть вічно з нами.
Нова система електронного квитка запрацює з лютого в хмельницьких тролейбусах. За результатами конкурсу, що відбувся в листопаді, її впроваджує Луцьке товариство «Сіті Карт Систем». Хмельничани зможуть сплачувати за проїзд за допомогою універсальних валідаторів, які встановлять замість старих. Наразі власників е-квитків просять до тридцять першого січня мінімізувати залишок коштів на картках.
В нас близько сімдесяти тисяч квитків пільговиків, а також понад двадцять тисяч платних карток, які купили хмельничани. Ці картки будуть працювати, їх не потрібно буде купувати нові. Якщо сьогодні в нас лише картка транспортна, нові валідатори будуть мати можливість і діючими картками, і діючими пільговими картками, і одноразовим квитком, який можна буде купити в боксах EasyPay. Це для тих громадян, які там приїжджають на один день, на півдня в місто, для того, аби не купляти картку, не завантажувати додаток. Буде мати можливість валідатор приймати картки, які мають функцію PayPass, а сьогодні практично всі мають таку картку, і прикладаєш і оплачуєш. Ну і важливо, можна буде оплачувати телефоном. Новий оператор буде передбачати не обов'язкову купівлю фізичної пластикової картки. Тобто можна буде картку завантажити на мобільний додаток і не купувати фізичну картку, яка коштує гроші. Сьогодні багато людей користуються телефонами, тому завантажується картка і далі розраховується валідатором прямо з телефону. Компанія CityCard згідно умов конкурсу повинна відкрити офіс тут для того, аби безпосередньо працювати з хмельничанами, щоб це був і кол-центр, і фізичний контакт безпосередньо з споживачами. Компанія CityCard згідно конкурсу повинна встановити п'ять зупинок в місті Хмельницькому, розумних зупинок.
У Хмельницькому за кілька днів стартує запис на отримання продуктових наборів у дві тисячі двадцять четвертому році. Людям, які мають право на їх одержання, необхідно звернутися до міського територіального центру соціального обслуговування та надати особисті дані. Цьогоріч планують видати двадцять сім з половиною тисяч пакунків.
Потрібно прийти, надати інформацію, персональні дані про місце реєстрації, дата народження, розмір пенсії, прізвище, ім'я по батькові назвати. І спеціалісти центру видають таку пам'ятку, де буде вказано дата, час, що при собі необхідно мати для того, щоб отримати продуктовий набір. Традиційно в продуктовий набір входять такі необхідні продуктові, продукти харчування. Це дві пляшки олії, по кілограму борошно, цукор, макарони, гречка, рис та інші крупи. Це тушкована свинина, згущене молоко, чай, а також печиво.
На двадцять четвертий рік також плануємо його дещо покращити, буде ще сардина, а також буде доповнені деякими крупами. На продуктовий набір можуть записатися, а згодом його і отримати. Це мешканці Хмельницької міської територіальної громади, люди з інвалідністю, люди похилого віку, які не працюють, яких розмір їхнього доходу не перевищує двох прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. Власне, в дві тисячі двадцять четвертому році це буде становити поріг чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні.
Чотири тисячі продуктових наборів упродовж трьох місяців видадуть вимушеним переселенцям у міському штабі, що в кінотеатрі імені Шевченка. До пакунка входять крупи, олія, тушкованка, цукор, чай, печиво. За потреби надають засоби гігієни. Аби щоденно охопити якомога більше людей, видачу наборів розділили на декілька етапів. Нині отримати харчі можуть ті, кому за вісімдесят. На черзі категорія сімдесят плюс, далі шістдесят плюс, родини із маленькими дітьми та решта В П О. Продовжить Ірина Кондратюк.
Петро та Галина Бурики – вимушені переселенці із Херсона. До Хмельницького вони приїхали рік тому. Нині подружжя прийшло до міського штабу допомоги В П О, що в кінотеатрі імені Шевченка, аби отримати продуктовий набір.
Раз у три місяці, ось через три місяці прийшли. Кожний раз же ж різні. Ну, вистачає, ну що там, баночка тушонки була там. Ну, на три місяці, ну, спасибо за те, що нам дають. Спочатку кожен місяць давали, а от це вже останні три місяці. Дуже вдячні. Нам для двоїх хватає.
До пакунка входить олія, крупи, макарони, тушкованка, цукор, чай та печиво. За потреби надають засоби гігієни. Набір розрахований на одну людину.
Наразі зараз поки що орієнтовно ми видаємо раз на квартал. Бо зміниться можливість давати на більше, це без, без проблем для нас. В принципі, ми самі шукаємо, шукаємо такі можливості.
Аби щоденно охопити якомога більше людей, видачу наборів розділили на декілька етапів. Нині отримати харчі можуть ті, кому за вісімдесят. На черзі категорія сімдесят плюс, далі шістдесят плюс, родини із маленькими дітьми та решта В П О.
Стараємося це все так робити, щоб всім було комфортно, удобно підійти. До прикладу, якщо люди в такому віці, да, похилому, не завжди можуть прийти самі. Ми, звісно, раді бачити, якщо хтось може з родичів прийти, беруть оригінали документів, паспорт, довідка внутрішньопереміщеної особи, приходять і, звісно, можуть отримати зі своїх родичів.
Загалом упродовж трьох місяців у міському штабі допомоги В П О планують видати чотири тисячі продуктових наборів. Харчі закупили за кошти з бюджету громади. Крім продуктів, вимушені переселенці мають можливість безкоштовно обідати у ресторані «Жовтневий». Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
З нового року вартість бебі-бокса, який видають породіллям, зросла на понад вісімсот гривень, адже зріс прожитковий мінімум для дітей віком до шести років. Окрім того, змінилось і наповнення пакунка. Там побільшало теплого одягу для немовлят. А ще додали багаторазові вологостійкі пелюшки. Загальна вартість речей, які входять до бебі-бокса з першого січня, становить майже сім тисяч сімсот гривень. Нагадаємо, пакунок малюка – це одноразова державна допомога сім'ям. Молодим матусям його видають у пологовому будинку. Замість бебі-бокса батьки можуть отримати грошову компенсацію, яка дорівнює вартості самого пакунка.
Бебі-бокс містить як одяг, так і засоби гігієни, тобто вологі серветки, памперси, крема, присипочки, які необхідні. Там є ігрушки щодо розвитку дитинки, тобто там зимовий одяг, тепліший одяг, легенький одяг, в якому дитинка перебуває в приміщенні. Тобто там набір досить такий, що покриває різні напрямки. Бебі-бокс розрахований на вартість трьох прожиткових мінімумів для діток до шести років. Цей мінімум на сьогодні з першого січня становить дві тисячі п'ятсот шістдесят три, відповідно три мінімуми, і нова вартість бебі-бокса буде становити сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять. Отримати бебі-бокс, як я вже казала, можна або в натуральному вигляді, або його компенсації. Отримати бебі-бокс можуть протягом тридцяти днів батьки в перинатальному центрі. А якщо ж батьки хочуть компенсацію цього бебі-боксу, вони можуть протягом дванадцяти місяців звернутися до управління соціального захисту і отримати грошову компенсацію.
Понад тридцять протоколів з початку зими склали на хмельничан за неприбраний сніг на закріплених за ними територіях. Щодня за ситуацією із розчисткою і посипанням тротуарів та місць загального користування стежать інспектори управління з питань екології і контролю за благоустроєм міста. Рішення про штрафи за порушення ухвалює адміністративна комісія міської ради. Ірина Аріон детальніше.
Світлана Миколаївна від світанку на ногах. Її фронт роботи – територія біля центрального входу в торговельний центр. Двірницею жінка працює з серпня минулого року.
З сіми ранку починаю, часом раніше, залежно від погоди. Стараюся, якщо можу до, добратися. Сьогодні посипала, о, а тепер чистити далі буду, де ще не почищено.
В Хмельницькому щодня за ситуацією із розчисткою і посипанням тротуарів та місць загального користування стежать восьмеро інспекторів управління з питань екології і контролю за благоустроєм міста. Рішення про штрафи за порушення правил ухвалює адміністративна комісія міської ради.
Взимку це ми дивимося, щоб сніг прибирали, очищали від снігу території. В разі ожеледиці, щоб тротуари, прилеглі території були посипані протиожеледними матеріалами. З початку зими нами вже складено Більше тридцяти протоколів. Мінімальний штраф вісімсот п'ятдесят гривень, максимальний тисяча сімсот.
Наразі роз'яснюють правила благоустрою громади і тим підприємцям, котрі переїхали в Хмельницький з інших областей, адже дотримуватися їх мають як власники закріплених за ними територій, так і орендарі.
Не тільки до приватних, до фізичних, і приватний сектор так само має прилеглі території. І хазяїн має не тільки там прибрати в себе попід огорожею, а якщо слизько, то взяти, посипати чи розчистити, а не чекати, що це хтось зробить. Зараз у нас є проблема по транспортних зупинках, тому що очищаються проїжджі частини і сніг закидається на тротуар, на транспортні зупинки, на місця посадки, висадки пасажирів. Зараз ми дуже наполегливо з цим працюємо.
З сьомого січня у Хмельницькому дороги від снігу прибирали понад тридцять одиниць снігоочисної техніки. Працювали й усі комунальні служби. Нині у середмісті продовжують посипання тротуарів спеціальною сумішшю.
Перші дні, певно, не дуже. Для автомобіля також не дуже зручно було і для пішоходів. Ну, бажаю кращого, звісно. На сьогоднішній день в місті вже розчищено.
Щоб сніг не падав, треба. Щоб не було зими, напевно, а як інакше. Або щоб краще трошки прибирали.
У нас чистять, ми, я от в Раково, в Книжківцях теж у нас. Вчора то, звісно, було трошки слизько. Був мороз, то особливо на зупинках, то трошки було ситуація така не дуже. Може, вони не встигають кількість, бо все-таки транспорту у нас дуже багато.
Ознайомитися із правилами благоустрою громади можна на сайті Хмельницької міської ради. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Тематичну експозицію малюнків до сторіччя з дня народження Сергія Параджанова розгорнули у Хмельницькому обласному художньому музеї. До виставки увійшли п'ять ілюстрацій Георгія Якутовича, створених ним для повісті «Тіні забутих предків». Він також був художником-постановником одноіменного фільму. На ілюстраціях зображені сцени із повісті, зокрема прогулянка Карпатами та похорон. Переглянути роботи можна до середини лютого.
Роботу над ілюстраціями до книжки Михайла Коцюбинського Якутович продовжив вже після того, як відбулася прем'єра фільму Параджанова. Нам варто розрізняти Якутовича як художника-постановника і Якутовича-ілюстратора. Якщо у фільмі він мав нас провести стежкою за задумом режисера, то, створюючи ілюстрації до книжки, він міг проявити себе. Вхід – це ціна квитка у музей. Ви можете оглянути, окрім цієї експозиції, решту експозицій, які діють в нашому музеї. В міні-експозиції, яка Є присвятою сторіччя від дня народження Сергія Параджанова. Презентовані не лише графічні роботи Якутовича, презентовано також артбук до «Тіни забутих предків». І можна переглянути, якщо в когось є бажання, одинадцятихвилинний фільм про власне Сергія Параджанова. Це, направду, дуже знакова постать, непересічна постать, однозначно, того, що ну, ми знаємо, що це є е, вірменин, який народився в Тбілісі і став українським націоналістом.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви були із нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!